Вітаю вас, мої любі! Погляньте, хто ж сьогодні прийшов до нас на заняття? Та це ж зайчик. Куди це ти, зайчик, зібрався? Дітки, зайчик каже мені, що матуся попросила його принести моркви до обіду, а він не знає, де вона росте. Давайте підкажемо зайчику, де ж росте морква. А для цього я запрошую вас на город. Різні овочі ростуть по-різному. Ось огірки та помідори і ростуть на кущах. Якого кольору ви бачите помідори на малюнку? На цьому малюночку зображені помідорки зеленого кольору, та вони ще не достигли, та червоного, це ті, які вже налилися сонячним світлом і стали стиглими. А огірочки якого кольору на малюнку зображені? Так, огірочки тут зелені. Це зелені смачні хрумкі огірки. Вони теж ростуть на кущику. Зайчик не їсть ані огірків, ані помідорів. Де ж нам узяти морквину? Ми ж на городі, а її не видно. Дітки, морква росте на городі, але вона сидить у землі, а на грядці видно тільки її зелений чубчик. Треба потягнути за нього, і тоді ми побачимо морквинку. Якого вона кольору? Так, морквинка помаранчевого кольору. Молодці. А ще морквинка дуже тверда. Дітки, на грядці є ще овочі, які ховаються в землі. Зверху ми бачимо тільки зелені кущики. Як ви вважаєте, хто заховався там від нас? Так, це картопля. Її підкопують лопатою, адже в кущі вона не одна, і за хвостик її не витягнеш. А от бурячок витягають, як і морквинку. Овочі треба класти акуратно, щоб не пошкодити, не вдарити. Тоді вони будуть краще зберігатися. Восени багато праці на городі. Треба встигнути до холодів, зібрати весь урожай. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чого не стало?». Погляньте уважно на екран. Назвіть мені, будь ласка, які овочі ви бачите. Морква, огірок, помідор, картопля, буряк, капуста. Так, добре. Зараз я буду змінювати картинки, і на кожній з них не буде вистачати якогось одного овоча.
Скажіть мені, будь ласка, якого овоча не стало? Так, не стало картоплі. Молодці. А зараз який овоч я заховала від вас? Так, я заховала морквинку. А зараз якого овоча не стало? Так, не стало помідорки. Добре, молодці. А тепер хто сховався від нас? Так, тепер заховався бурячок. Дітки, ви молодці. Мої хороші, нагадайте мені, будь ласка, хто приходив сьогодні на заняття? Так, це зайчик. А про що нас просив зайчик? Так, він просив розповісти та показати йому, де росте морква, щоб він міг набрати повний кошик. Дітки, де ж росте морква? Морква росте на городі. Погляньте, зайчик назбирав повний кошик моркви. Він дякує вам за допомогу. Йому час повертатися до мами. До побачення тобі, зайчику. До побачення вам, дітки. Я дякую вам. Ви великі молодці. До побачення.